Ми в студії Матч-центр УПЛ, де у нас підсумок поєдинку ел ен зе Оболонь. Один гол, один незарахований гол, один суперсейв і одна дуже важлива для Оболоні перемога. Перший забитий м'яч пивоварів на виїзді у цьому сезоні і перші виїзні три набраних очки. Велике щастя було Оболонці. Ось Олег Слободян обіймає спортивного директора Олега Мазуренка. І дуже багато емоцій, радості ми побачили у нашій студії. Зараз перерва між поєдинками. Ми обговорюємо ел ен зе Оболоні і підходимо до поєдинку олександрія Карпати. Колеги, давайте ваші емоції по ел ен зе Оболоні.
Мені дуже сподобалося, насправді, ставлення Оболоні до цього матчу. Оболонь, команда Сергія Шищенка, десь так, як ми і очікували, вийшла на цей матч із чітким розумінням, як грати із цим ел ен зе. Ясна річ, перший тайм з точки зору там відсотка володіння м'ячем, кількості передач, тих метрик, які зазвичай звертають увагу, ел ен зе на футбольному полі домінувало. Але команда із Києва, і, в принципі, ну, ми побачимо зараз це на тих моментах, які створювались, вони чітко розуміли, як вони мають грати проти цього суперника, і вони свій момент скорист... ну, його реалізували, ним скористалися. Момент був не один, насправді.
Давайте по голу якраз розберемося. Свій момент вони скористалися, як вони витиснули більше із меншого, і розберемо, ну, по-перше, гол, і, по-друге, всі найкращі моменти цього поєдинку. Тому що гол – це те найважливіше, що розділило дві команди.
Я от дивився, коли цей епізод, у мене одне питання: от Груша, коли йде в дриблінг, Груша, коли йде обігрувати свого суперника, отут. У нього ж має бути у Пасіча якась підстраховка, хтось там має опускатися нижче.
Якщо можна вернути гол назад, ви подивіться на ігру Тіля. Він фактично не вступ, не підстрахував, як ви говорите, гравця. І лишили на фланзі в один в один. Я думаю, бачите, от Тіль, бачите?
Да, от ніби падай,
Тіль зупинився, так?
Зупинився.
падай, так?
Але Тіль...
Так, ну, звісно, але то не опасна зона.
Ну, але, але ми, він,
А я б ще на Нонікашвілі звернув
Навіть
він зробив
увагу.
якщо би дав...
крок до того футболіста, який віддавав передачу. Тобто Тіль...
Але він не, то Черненко не був в активної позиції. Навіть якщо б йому вернули, успіли, встигли би пере, перебудуватися і вистроїти захисні дії. А так фактично відкрили фланг, звідки пройшла передача.
Тут просто тут центральний півзахисник має страхувати чи вінгер, тому що Топалов теж був недалеко.
Ну, якщо є центральні захисники, знаходяться по ігроках в штрафній площадці, то ну, логічно, що має страхувати опорний півзахисник. Фактично це або ні, Нонікашвілі мав рухатись по, на півпозиції, та він взагалі, подивіться, Нонікашвілі взагалі без гравця.
От Нонікашвілі на півпозиції в цій ситуації.
Ні, а така Топалов.
От, а ну, Тапалов вже відіграний, він вже не зміг
Ні, а, ну, ну, ну не кажи.
Ні, просто ми вже, ми вже назвали три, три прізвища.
нічого зробити. Тапалова в один в один обіграли, розумієте?
Підозрюваних.
Тапалов грав в один в один.
Та, три прізвища підозрюваних, і реально розуміємо, що це оця от якраз історія про системну помилку, коли кожен покладається на партнера, напевне, але при цьому ніхто не грає агресивно, ніхто не грає активно.
Але це... Але це, ну дивіться, Тапалов виключився раз, правильно влетіло. Пасіча обіграли, ну Пасіч теж встатися на прямих ногах, ну так теж не можна.
Ні, у мене, чесно, до Пасіча тут взагалі питань найменше.
Ну, він обіграний так, окей.
Обіграний, та, а от, але ж далі має відбуватися які, якийсь
Та він дуже легко обіграний.
Ну він дуже легко
процес.
Він дуже, у вас має найменше питань.
обіграний. Тобто, я думаю, найбільше претензій до Пасіча має бути.
Я, ну, його так просто обіграли, він викинувся на суперника.
Він, його, його функція оборона, він ліво грає захисника, в один в один обіграє. Далі, ну, Тіль мав допомогти в цій ситуації раз, но Нікашвілі, він паралельно грав Тілю. Е, фактично тримав зону опорної.
Ну, Нікашвілі просто в цій ситуації, в такій ситуації, що він може оцінити найкраще з тих гравців, що взагалі відбувається в цій зоні, відреагувати.
Е, є,
Є ще час у нього відреагувати.
є на футболі оцінка ситуації, як ви говорите, і є опасний момент, де треба лишати де свого гравця, переключатися на опасний момент. І є, ну, неопасний. Наприклад, якщо б вони навіть він вернув би передачу Черненку, фактично нічого, ну, подача була. Ну, це не так, як фактично вивалився і, і забили м'яч.
Оця, оця гра Кучеренка після прострільної передачі, напевно, що відбирає у нього статус героя. Так?
Ну так, ти говориш про системну помилку, ми про купу польових футболістів сказали, ми не сказали про те, що воротар виклав м'яч нападника, але я от дивлюсь на це з іншого боку. Ну та, воротар вийшов, та, він міг відбити краще, але ж ну, є ж купа інших факторів, які могли запобігти цьому голу.
Та, ну, я пропоную слово до флеш-зони передати у Черкаси. Там, по-моєму, має бути головний тренер команди переможниці. Саме так. Катерина, вам слово.
Пане Сергію, от, власне, сьогодні перша перемога, якщо не помиляюся, за п'ять матчів. Наскільки взагалі задоволені тим, що побачили, і от чи було таке відчуття, що ось нарешті?
Ну, я задоволений, задоволений відношенням гравців. Те, що ми планували, дуже зіграти дисципліновано в обороні, агресивно в атаці, вибігати в швидкі контратаки. І у нас це вийшло. Десь поначалу це не виходило. Ми, ми розуміли, що Л Н З буде грати агресивніше, контролювати м'яч, рухатись в простір, але ми Це їх, їх лишили простору, тому що дуже організовано оборонялися. Я дуже задоволений результатом, він нам потрібен. Я казав, що команда прогресує, команда більш організована, більш дисциплінована. Нам десь не вистачало якості, і сьогодні вона була не зовсім так, не зовсім так, як хотілося б, але вона була.
Ну, от ви кажете, що на початку трошки було важкувато, але, ну, знову ж таки, в першому таймі у вас було чимало ударів у площину. Чого от не вистачило, щоб забити гол ще в першому таймі? Бо моментів дійсно було багато і вони були якісні.
Ну, там, там воротар стоїть дуже хороший, тому його заслуга, що ми не забили раніше. Ще зараз емоції, зараз перерва і будемо ще більш працювати над атакою, над переходами, над обороною. Зараз такі емоції, десь важко що сказати.
Якщо от говорити про другий тайм, то фактично після першого голу, може там десь після сімдесятої, сімдесят п'ятої хвилини ви більше сіли в оборону. Власне, от наскільки важко було протистояти ел ен зе в цьому плані? Чи задоволені повністю тим, що побачили?
Ну, я задоволений, тому що ЛНЗ не, не, були хороші підходи в них, але таких стовідсоткових моментів не було. Це заслуга нашої оборони. І я дуже задоволений, як ми зіграли. Ми дуже багато і над цим працюємо, і над атакою. Сьогодні у нас вийшло дуже чудово зіграти і в обороні, і, і в атаці теж, тому що забили гол, переможний гол. Тому я задоволений і діями, і результатом. Все добре зараз.
Сьогодні був такий ще момент зі скасованим голом з боку ел ен зе. Взагалі зараз дуже багато розмов щодо суддівства і, зокрема, Оболонь також виступала з заявою на те, щоб сідати за стіл перемовин, так би мовити, і обговорювати цей момент. А наскільки ви задоволені сьогодні суддівством взагалі?
Де сьогодні не важкий матч для арбітра був, і зорієнтувалися арбітри ВАР, тому що і гравці казали, що гравець ЛНЗ підіграв собі рукою, та і він сам, мабуть, розумів, що так і є, і дуже чудово спрацював, і головний арбітр подивився, і там дійсно була рука, що в плані, в плані суддівства, але ну, в кожній грі є помилки, це, це люди, це, це люди, які можуть, можуть помилятися, але в них є керівництво, хай розбираються за їх і слідкують за їх діями. Да, це резонанс, резонансно десь, но, але ну, я не вправі щось коментувати, я тренер, мені треба тренувати, готувати команду. Хай керівництво суддівського корпусу вже, вже розбирається по тим та іншим матчам, як діють арбітри.
Дякую дуже. Успіхів в наступному матчі.
Сергій Шищенко був з нами, головний тренер Оболоні.
Так, дякуємо, Катерину. І давайте ми так само разом за тренером спробуємо поговорити про цей момент. Він тренер, його робота, як він сказав, тренувати. Наша робота розбирати ось цей момент із підіграванням, все ж таки, рукою Ейнела Суареша. Мені в цьому моменті, я от зразу свою думку коротко скажу, мені сподобалося, що зрештою футболісти Оболоні, вони не вимкнулися. Так, помилився, викинувся Приймак, та, помилився, але не було такого, що всі там зупинились, о, махають там рука, рука.
Так, так. То кар...
Момент дограли.
Карась, Карась якраз викинув, та.
Карась, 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 не Приймак.
А потім вже Приймак вже страхував.
Я, я кажу, Приймак при підстраховці помилився.
Та, та. Та, помилився при присутні, та, то, що ми говоримо.
От я... Та, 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 ось тут, що він смикнувся на нього.
Та, та, та.
Тепер давайте конкретно по епізоду, тому що м'яч, по-моєму, влучив в ту саму частину руки, як у легендарному матчі Олександрії з
Та рука.
Так, так,
Поліссям.
Я рахую, що це...
так, насправді. Ну, біцепс, біцепс футболіста Ел Ен Зе.
Ну, він навіть рукою направив собі м'яч в хід і вискочив.
Як ми сьогодні казали, пом'якше. Він просто, грубо кажучи, від руки поклав м'яч собі під ніжку одразу.
Пом'якшив, та. Але тут він, але він ще вже і рух зробив. Там як...
Дивлячись, там який біцепс, пом'якшив, не пом'якшив, не знаю.
Та, він, він, він собі фактично рух зробив, дивіться, якраз робить рух, підігрує та накидає.
Так, і накидає, накидає собі на
Ну, це...
Чесно кажучи,
Считаємо, давайте похвалимо суддів, що вони правильно розібралися в цьому епізоді.
по суті, взагалі без питань, дійсно там
Та, та, да.
Не.
розібралися,
Це...
ВАР.
мені здається, не може бути двох
Вар, вар,
ВАР.
думок.
вар розібрався, покликали.
ВАР. Причому в головного, до речі, зверніть увагу на його позицію.
Так.
От він зараз... О, він мав бачити. Мені здається, він навіть до ВАРу не мав доводити.
Так, він також, так.
Він мав одразу в динаміці.
Там був, там був епізод в трансляції, коли, ну, я не знаю, як це трактувати, але мені, ну, показали та, в трансляції арбітра, головного Дмитра Кубряка, і він показував рукою щось, ну, як я собі подумав футболістам Оболоні, що, можливо, м'яч руки...
Так, так, він показав, що він підіграв собі плечем.
Але тут, от, от дивіться, ми називаємо, да, то, що арбітри помиляються, тут Дмитро Кубряк і арбітр ВАР Андрій Коваленко, вони спрацювали в спайці. Очевидно, так, Коваленко покликав його, йди сюди, глянь, тут там от є нюанс. І все спрацювало так, як треба в плані розбору цього моменту. В нас буде розбір глибший, у нас будуть коментарі, тому що ми почуємо ел ен зе і Оболонь коментарі у нашій великій фінальній студії після матчу, після матчу Колос Кривбас. А зараз ми, ми вже е, думками дуже багато разів літали сьогодні в Олександрію, в попередній домашній матч Олександрії.
Це десь двадцята вечора.
Давайте от фізично теж попробуємо туди перенестися, тому що в нас олександрійці приймають Карпати в центральному матчі сьогоднішнього ігрового дня. Хочеться, щоб він був такий не лише за вивіскою, хочеться, щоб, продовжуючи тему Олександрія Полісся, було моментів значно більше, ніж у тому матчі, тому що Олександрія Полісся там практично наглухо один одного закрили. Ми очікуємо від цього матчу багато гарних атакувальних моментів. Давайте я так скажу. Ну, це моє очікування.
Ну, цей матч однозначно треба заправляти під соусом тренерського протистояння. Два тренери, чиї ідеї, очевидно, вже викристалізувалися у цьому сезоні. У Ротаня це, скажімо так, вже модифіковані ідеї. Так, його Олександрія суттєво змінилася в порівнянні з тим, як команда грала у сезоні попередньому. Ну, а Лупашко, я думаю, що сьогодні буде той матч, в якому от якраз він зможе проявити все те, про що він публічно дуже багато заявляв.
Він спробує сьогодні пободатися, взяти м'яч під свій контроль, в цьому немає жодних сумнівів. Чи вийде? Ось для мене це питання.
Та, але з точки зору цього тренерського протистояння насправді очікує дуже цікавий поєдинок Руслана Ротаня проти Владислава Лупашка. І маємо нагоду е, перенестися на стадіон. Е, у нас Аріна Євдокименко продовжує мандрівки Україною. Бачили тебе, чули вчора, так само і сьогодні. Вітання тобі. Розказуй, що вдалося дізнатися перед поєдинком.
Так, вітаю студію, вітаю усіх, хто нас дивиться вже з Олександрії. Розпочну одразу про господарів. Ну, як ви знаєте, Олександрія і надалі залишається такою непереможною в цьому чемпіонаті, а в разі сьогоднішньої перемоги вони можуть встановити свій новий клубний рекорд – це сімнадцять матчів поспіль без поразок. А щодо підготовки, тренувались без змін, але налаштовані, як сказали, як завжди, тільки на перемогу. Адже такий основний конкурент за перше місце в турнірній таблиці «Динамо» йде в нога в ногу, тож вони, містяни, не мають права на помилку. Щодо кадрової ситуації, то, на жаль, тут трохи є що сказати. Порівняно з минулим матчем список так трошки збільшився. А нагадаю, що Артем Шулянський, він готується до операції. Микита Шевченко ще не виздоровів, він ще хворіє. Погорілий продовжує відновлюватися, проте мені сказали, що в цю паузу міжнародну він вже повернеться до загальної групи. Ну і також сьогодні в заявці ви не побачите Логінова, Ващенка та Джовані, які зазнали незначних ушкоджень. І, як мені сказали, що теж в цю паузу на збірні мали би вже повернутись до тренування загальної групи. Ну, але через такий список втрат до заявки потрапили два гравці із команди з Олександрії два. Це Сімон Галаян та Юрій Матвіїв, які в разі чого зможуть допомогти сьогодні своїй команді. Ну, а з таких ще хороших радісних клубних новин, то це виклики в збірну, адже Іван Калюжний викликаний до національної збірної, Георгій Єрмаков викликаний в збірну Ю двадцять один, ну і Назар Макаренко викликаний у збірну Ю дев'ятнадцять. А по господарям новини з стану команди господарів у мене все. Зараз перейду до гостей. А щодо Карпат, то вони теж зараз знаходяться на такій піднесеній хвилі в чемпіонаті. Це чотири тури поспіль без поразок і чотири тури поспіль вони не пропускаються. Щодо підготовки налаштувань, скажу, що налаштовані серйозно, проте абсолютно спокійні. До Олександрії вони вирушили ще в четвер ввечері, їхали вони сюди потягом. В Олександрії провели своє передматчеве тренування, і також основна команда мала нагоду потрапити на кінцівку матчу молодіжних команд Олександрії Ю дев'ятнадцять та Карпати Ю дев'ятнадцять. І вони встигли на цю кінцівку, вони так палко і щиро підтримували свою молодь. І, знаєте, це спрацювало, адже Їхні молоді леви спочатку пропустили два м'ячі у свої ворота, ну а потім після такої підтримки від основної команди вони перевернули хід гри і в результаті перемогли з рахунком три два. Якщо говорити про кадрову ситуацію, то у Карпат все чудово, усі здорові, без змін. Більше того, відновився вже Бруніньо, на нього головний тренер може вже сьогодні розраховувати. Ну а також напередодні мені вдалося поспілкуватись трохи з Денисом Мірошниченком, гравцем Карпат, який такий довгий відрізок своєї кар'єри футбольної провів саме в Олександрії. Тож нам було про що поговорити. А вам пропоную зараз подивитись, послухати. І студія передає вам естафету після цього відео. Тож ми з вами побачимось вже, скоріш за все, в перерві матчу. Денис, вітаю тебе і дякую, що ти до нас прийшов. Ти повертаєшся сюди не вперше, як залишив Олександрію, тут грав за Дніпро один, але все ж таки поділись от, власне, своїми емоціями повертатись сюди після того, як ти п'ять сезонів відіграв за Олександрію.
Та завжди дуже приємно повертатися сюди, тому що у мене тут був дуже чудовий футбольний період, і я дуже вдячний Олександрії, всім людям, які працюють тут, і керівництву за, за ті прекрасні роки.
А як воно грати проти своєї колишньої команди, в якій ти провів стільки часу?
Та завжди приємно грати, але я зараз захищаю е, кольори іншої команди, і в мене тільки думки про Карпати Львів.
От, власне, про хороший період. Ти з Олександрією виходив у Єврокубки, дуже багато віддав цьому клубу, все-таки. І от, власне, які, от, як оцінюєш свою період своєї кар'єри отут, як оцінюєш саме той час, коли от ви грали в Єврокубках?
Е, ну, це був дуже прекрасний рік. Е, дякую Володимиру Богдановичу Шарану за те, що він покликав мене в такий час. І це був незабутній рік, і я думаю, що всі кайфанули від того сезону, коли ми грали в Єврокубках.
Також ти отримував виклик у національну збірну, саме коли грав в Олександрії, Руслан Ротань тебе і викликав. Як гадаєш, от на сьогоднішній день, чи можливо потрапити в національну збірну саме з Карпат?
Я рахую, що всі хочуть потрапляти до національної збірної, але перш за все ми маємо побудувати тут такий колектив боєздатний, який буде дарувати емоції на футбольному полі, показувати гарну гру. І я думаю, багато футболістів з футбольного клубу «Карпати» будуть їздити до національної збірної з часом.
А якщо говорити про сьогоднішній поєдинок, і якщо ти забиваєш, чи будеш святкувати гол?
Ні.
І знаю,
Поваги до Олександрії.
і знаю також, що ти близько спілкуєшся з Олександром Філіповим. А, власне, чи зідзвонювались ви перед цим матчем? Можливо, говорили щось стосовно сьогоднішнього поєдинку або пробували дізнаватись щось?
Так, я спілкуюся з Філіповим, і Ковалець, і ще багато хлопців. І зі всіма ми спілкуємося, але сьогоднішній матч ми не обговорювали. Все буде на футбольному полі, тому сподіваюсь, буде дуже красива і цікава гра.
Також сподіваємось на красиву гру. Тобі дякую, що прийшов. Відпускаю.
Та, сто відсотків сподіваємося на красиву гру і, як ви знаєте, нам тепер не просто хочеться, а ще й потрібно велика кількість м'ячів. Ми чекаємо її від матчу Олександрія Карпати. Я пропоную до складів переходити, тому що дуже мало часу у нас залишається. В Карпат сьогодні Кемкін традиційно у воротах, лінія захисту вже теж стала, вона не змінюється. Адамюк, Педроса, Бабогло, Мірошниченко, Альварес, Чередько і Чачуа. Сьогодні трійка футболістів в центрі поля. Підлипанець справа в атаці, Орневес на вістрі. І от зліва з'являється Костенко замість Артура Шаха. Це єдина зміна в порівнянні із попереднім поєдинком Карпат проти лівого берега.
Сказала зараз Аріна про Мірошниченка, про його історію в Олександрії. Додамо, що Бабогло сто одинадцять матчів за Олександрію повертається в місто, яке фактично допомогло йому заявити про себе як про футболіста високого рівня.
Угу. Так, тому знову ж констатуємо, зміна одна, але склад бойовий і Бруніньо повертається, про що нам Маріна вже сказала, так, на лаву для запасних по ходу матчу Бруніньо може стати важливим футболістом на підсилення гри. До Олександрії далі.
Там теж одна зміна, тому що Джованні, як ми почули, травмований, і на лівому фланзі виходить Олександр Біляєв. Біляєв вже забивав у цьому сезоні. У Біляєва був хороший період, коли він в старті виходив, якось він був скористався з цими моментами, що Джованні був травмований, Шулянський був травмований, і вклинився в цю боротьбу, як мінімум, за стартовий склад. Увага, звісно ж, на Безеру, на Філіпова, і звертає на себе увагу те, що, знову ж таки, Кирило Ковалець залишається в запасі, е, як і у попередньому поєдинку, але, напевно, що свої хвилини отримає. Тобто, якщо Ковалець, там, я думаю, що якщо він на сто відсотків здоровий, то він завжди це гравець стартового складу.
Ну і дивимося, звісно, на Івана Калюжного в переддень, скажімо так, міжнародної паузи. Він далі їде до національної збірної, тож Калюжний на цей матч виходить вже в статусі гравця головної команди.
Дивимося і за ним, і за моментами от Олександрія. Та, для них це от лобовий матч, ми це називаємо. Лобовий матч у них був проти Полісся, у них був поєдинок проти Кривбаса, Руха. От ми підібрали для вас от для розгону матчу статистику. Олександрія, бачите, вона трошки, трошки краще в кожному матчі. Якщо от поділити на три поєдинки, це статистика якраз саме цих трьох матчів, за своїх опонентів. І ми десь відзначали в попередніх так само ефірах, що Олександрії вдається бути завжди трошки кращим. Подивимося, чи вийде це у них сьогодні.
І який сьогодні вже домашній матч поспіль для Олександрії в чемпіонаті? Я, я забув, коли вони їздили кудись, чесно.
Ну,
Вони їздили до Юкси на виїзд куб на кубок.
ну це, це баланс, це баланс, баланс,
Кривбас був останній матч на виїзді, якщо я не помиляюсь.
це природний баланс у...
От, ну от Кривбас вони один нуль, коли обіграли, то був матч на виїзді.
Давненько, правда? І коли команда грає багато вдома, це само собою.
Це природний баланс на, у Кіровоградській області. Інгулець грає на виїзді, Олександрія грає вдома.
Так.
Я ж от до чого ти говорю. Друзі, преміум спонсор показу VBET Україна. Разом сильніші, VBET. І ми в студії вже готуємося до поєдинку Олександрія Карпати. Зустрінемося для коротких підсумків у перерві. Ну і після матчу буде свіжа студія. Так що дивимося футбол. Погнали!